Добрий день, дітки! На минулому занятті ми з вами повторювали правила дружби. Я сподіваюсь, що ви їх дотримуєтесь під час взаємодії зі своїми друзями. А сьогодні я пропоную вам пригадати, що таке ввічливі слова. Залежно від призначення, це можуть бути слова привітання, вибачення, прохання, подяки або прощання. Тож, давайте їх пригадаємо. Слова привітання використовують тоді, коли зустрічають рідних, друзів чи знайомих. Можна казати «вітаю», «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір», «мої вітання». Це ввічливі слова привітання. Слова прощання говорять під час розставання. Бувай! До побачення! На все добре! До зустрічі! Прощавай! Це ввічливі слова прощання. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш про якусь послугу або допомогу. Будь ласка, дуже прошу, з вашого дозволу, дозвольте, будьте ласкаві. Це ввічливі слова прохання. Слова подяки доречні тоді, коли ви комусь висловлюєте свою вдячність. Дякую. Щиро дякую. Дуже вдячний. Спасибі. Це слова подяки. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок, або коли відчувають свою провину, або тоді, коли когось турбують. Вибачте. Прошу вибачення. Перепрошую.
Даруйте. Це ввічливі слова вибачення. Коли ви спілкуєтесь з друзями або однолітками, ви звертаєтесь до них і кажете «ти». Коли ви спілкуєтесь з дорослими або людьми похилого віку, ви звертаєтесь до них і кажете «ви». А зараз я пропоную вам пограти у гру «Закінчи речення ввічливим словом». Я розпочну речення, а ви доберіть необхідне ввічливе слово. Олю, дай мені олівець. Будь ласка. Все було дуже смачно. Дякую. Я хочу пройти в кімнату. Дозвольте, будь ласка. Я рада тебе зустріти. Вітаю. Мені вже час іти додому. До побачення. Я ненавмисне тебе штовхнув. Вибач, будь ласка. Сподіваюсь, ви правильно підібрали ввічливі слова.
А зараз я пропоную вам виконати таке завдання. Пригадайте та розкажіть комусь із членів своєї родини про ситуацію, в якій ви були ввічливі, чемні і поводились як вихована дитина. Або розкажіть про будь-який вчинок або випадок, коли вам допомогли ввічливі слова. І наостанок хочу звернутися до вас із такими словами. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся, і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із кимсь, чарівних слів не забувайте. Мені вже час прощатись з вами, тож до побачення, прощайте!